За тиждень Великдень. Це означає, що час подумати над наповненням свого великоднього кошика. Цьогорічний Великдень у Золочеві обіцяє бути не лише духовно насиченим, а й фінансово відчутнім. Ходімо, дізнаємось приблизну вартість великоднього кошика у 2025 році. Скажіть, будь ласка, скільки в середньому цьогоріч потрібно витратити коштів, аби придбати до Великодня кошик та певні декори до нього?
Будь ласка, скажу. В середньому кошечок коштує 450-500, залежно від вибору людини. І декор, ну, в межах, можливо, 50, ну, як вже який <laughs> хто вибере.
А скажіть, будь ласка, ціну хрону.
До 40, до 35, 40, 50 навіть є, якщо грубий.
Отака пасочка 120 гривень. Є ще менша 57 гривень. Є ще отака по 100 гривень. Ну, різні є.
Скажіть, будь ласка, скільки в середньому буде коштувати таке кільце кобаски до великоднього кошика?
160 гривень.
Ціна сиру буде 107, 160 гривень за кілограм, а ціна такої грудочки масла 230 гривень.
Скажіть, будь ласка, ціну яєчок.
5 гривень. Все.
Шиночка до кошечка 340 гривень, полядвиця 350 і бочок по 300 гривень. Домашнє виробництво. Кубаска мелена 290 гривень за кілограм, а є й дешевше, є по 220.